Якщо буде протестувати один Башкортостан, то його легко задавити. Якщо ми допоможемо іншим, і Україна чітко гарантуватиме, що вона підтримує права на самовизначення, закріплені статутом Організації Українських Націй, Організації Об'єднаних Націй, вибачте, права на самовизначення всіх поневолених Росією народів, визнає їхню незалежність, дозволить їм формувати прообраз військових частин, гарантуватиме їм військову допомогу, дипломатичну, політичну допомогу, то це якби пришвидшить розпад Росії, в який вже Росія приречена, це треба розуміти. Але це може відбутися швидко, цивілізовано, і на місці останньої войовничої кочової імперії в світі ми отримаємо простір вільних незалежних національних держав, або це може бути розвиватися дуже болюче, з ексцесами, з використанням ядерної зброї, з тероризмом. Але Росія приречена розпасти, і Україна приречена в цьому розпаді відіграти ключову роль.